Триває 1014-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 1780 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 3 грудня окупаційні війська Росії втратили 745 700 військових, 9 486 танків, 19 419 бойових броньованих машин, 20 976 артилерійських систем, 1253 реактивних систем вогню, 1019 засобів ППО, 369 літаків, 329 гелікоптерів, 19 917 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 2855 крилатих ракет, 28 кораблів, 30 666 одиниць автомобільної техніки та 3627 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.